Доброго дня, мої шановні глядачі. Дивимось Україна по військовій ситуації, по загрозі з боку Росії в контексті війни по двадцяте березня включно. І починаємо ми з Луганської області, окупована територія. Військова, там може бути загроза і інше. Так. Так, в орків може виникнути якась така ситуація з поставкою ресурсів, але вони все ж таки якось вирішують цю ситуацію. Поставка людей, скоріше за все. Поставка людей, хтось має приїхати, але якісь там можуть в них бути такі двоякі ситуації. Приїдуть, не приїдуть, приїдуть, не приїдуть. І е, вони намагаються вирішити цю проблему, але все ж таки, ну, під сумнівами, під сумнівами, якась в них така нестабільна ситуація з поповненням. А ну, ну от, я щось незрозуміле там в них робиться. Ну, давайте подивимось, чи е, буде в них поповнення ресурсне. Мається на увазі живе, не живе. Ну, якась в них затримка там іде. Чи то в них має бути ресурсне поповнення забезпечення, чи то е, чоловіче, ну, людське. І тут е, досягти цілі в них за хитрим ходом не вдасться. Ну, за хитрим ходом, я думаю, що тобто, тут, е, дивіться, тут мається на увазі, що вони можуть мобілізувати людей. От в цьому полягає хитрий хід. І люди, я так розумію, що тих, кого вони захочуть мобілізувати, будуть косити. Косити в лапках. Так, вони не хочуть іти воювати на боці орків. От в цьому, от в чому полягає ця проблема. Тобто прибуття їхніх ресурсів під загрозою. Для нас це добре. Ну, що можна ще сказати? Ще будуть на них атаки, там якісь незрозумілого характеру, атака з повітря, і ніщо їх не зможе захистити. Тобто там десь буде прильот і, можливо, прильот там, де е, сидять їхні головні е, орки і щось там собі працюють над е, будівлею якогось подальших планів, стратегій і так далі. Дивіться, другий раз випала мені на дні колоди Верховна Жриця. Це карта нерозуміння, таємниць, таємної інформації, секретної інформації, Д Р Г та вищих сил. Тому тут, дивіться, я так думаю, тут темна кішка, яка, яку вночі не видно, Я думаю, що тут буде йтися мова про якісь такі плани з потрібного боку, від потрібних людей, які спрацюють дуже-дуже добре. Ну, можливо, це ще сказати як втручання вищих сил, можна так сказати, нам на допомогу. Так, тепер дивимось, неокупована частина Луганської області. Неокупована частина Луганської області. Що там відбувається, яка ситуація, яка загроза може там бути? Неокупована дуже важка ситуація з, з обстрілами, попадання в ціль. Неспроможність тримати баланс. Тут без виходу, без вибору, без виходу. Е- рекреаційні зони, відкриті місцини під загрозою. І, е, можливо, ну, знаєте, от так скажу вам, загроза для військових, для наших є. Я так розумію, там, де йде боротьба, там, де йде лінія зіткнення або, ну, як фронти, фронти, або, або там, де зберігається щось. На жаль, є загроза, що ворог захоче, скажімо так, зупинити зміну ситуації, тобто буде робити все, щоб нам нашкодити, іншими словами. Знову ж таки, працює зброя на відбиття ворожої цілі, ну, але, на жаль, можуть бути прильоти. Окрім того, дивіться, там ще може, взагалі це в мене сигніфікатор орків, король мечів, він перевернутий, смерть перевернута. Можуть поранити якусь високоповажну людину, високоповажну людину нашого суперника. Можливо, знову ж таки, це або велика частина орківських військ, або зброї буде знищена. Знову ж таки, сигніфікатор. Дивлюся по сигніфікатору. І, е, скажімо так, можливі загрози втрати для нашого боку і для їхнього боку також. Ось так я можу сказати. Ось так. Е, якщо взяти для цивільних, загроза є для відкритих місцин і місцини медичних закладів. Там, де є тема ліків, лікарів, фармацевтів, скальпелів, ну, в такому плані.
Далі дивимось наступне. Харківська область до двадцятого лютого, ой, лютого березня, вибачте. Харківська область до двадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Я чуть застрягла в лютому, не знаю чого. До двадцятого березня. Так, Харківська область, покажіть. Ну, на жаль, атаки є. Критична ситуація з допомогою там є. Тобто, скажімо так, скільки, стільки, скільки нам потрібно, мінус половина. От, от така от якась може бути ситуація. Окрім того, ворог може ще додавати олії в вогонь. Олії в вогонь він так планує. Очікується, очікується в нас на поповнення, очікується. Так, що тут? Знову ж таки, багато обстрілів, Харківська область. Багато обстрілів. Ворог мститься, дестабілізує ситуацію, намагається зробити все, щоб ви відчували себе, ну, в сумнівах, нестійко, щоб ви були не впевнені в завтрашньому дні. Є така тема. Ну, незахищеність кордонів, особливо на прикордонних зонах може бути, е, скажімо так, по ілюзії атаки е, непереможні. По ілюзії атаки потерпають. Ось так. Це означає, що буде там, ну і буде працювати також П П О. Буде працювати. Будьте обережні, будь ласка, на цей період. Так, Донецька область, окупована частина. Донецька область, окупована частина до двадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Так, Донецька область. Десь там на кордоні буде, на окупованій частині буде прильот. Десь на порозі, на порозі окупованих кордонів, на порозі десь. Загроза є для цінного, що зберігається для військового застосування орками. Орки не можуть стабілізувати ситуацію.
Блокування під сумнівом, розумієте, блокування ними того, що до них прилетить, під сумнівами. Окрім того, що можна ще сказати про місцеве населення? Ну, люди вже, ну, скажімо так, адаптувалися, на жаль, до тої окупаційної влади, адаптувалися деякі. І, знову ж таки, ті люди, які приймають цю владу, вони відрізають інші варіанти свого існування, можна так сказати. Їх навіть не потрібно втримувати. А інші, хто не згоден, ті, ті небажані. Ті небажані, і для тих застосовуються не дуже добрі заходи, засоби. Тобто ворог робить все, що хоче. Якщо ти наш, будь ласка, вставай в наші ряди і будеш нашим солдатом. Якщо ні, то, ну, не знаю, їх кудись із... Вони небажані є, і їх кудись за кордон забирають, забирають їх, виселяють. Якщо хтось відкрито, звичайно, якщо хтось відкрито, якщо когось спіймали на справі завдання шкоди оркам. Ну, от якось так, тих, хто діє всупереч орків, тих забирають і не знаю, що там з ними. Починають шерстити, шерстити сім'ю і роблять з ними різні погані, на жаль, речі. Так, не окупована Донецька область. Покажіть, будь ласка, не окупована Донецька область. Ну, багато падає. Багато падає, їм не жалко, абсолютно не жалко для того, щоб е, завдавати болю людям, забирати в них власність, забирати в них майно за допомогою оцих от обстрілів. Під загрозою навчально-виробничі заклади, місцини, ресурсні місцини. Тут навіть, знаєте, немає чим, немає як ремонтувати. Немає як ремонтувати оці ем, ресурсні ресурси, ресурси, от поставки ресурсів немає як ремонтувати.
Та й нема чим, нема чим, нема чим ремонтувати. Ну от якось так. Окрім того, може бути ідея у ворога ще е, кошмарити людей, ще буде під загрозою цивільні інфраструктури, тобто оселі, оселі людей. Особливо ці от прикордонні, прифронтові зони, там, ну, ви, ви самі це знаєте, але, знову ж таки, це все от там буде посилення пресингу з боку ворога. Так, далі Запорізька область. Запорізька, так. Запорізька область, окуповані території до двадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Запорізька область. Окуповані. Все, що роблять орки, воно дуже засмучує населення, яке там змушене проживати. Протизаконня, протиправні якісь дії. Тобто вони от сидять, планують, як ще більше зажати гайки людям. Проблема із ремонтом води. Окрім того, ще може порушена екологія бути, дуже сильно порушена екологія внаслідок некомпетентності, некомпетентності тих, хто керує, намагається керувати якимись ресурсами. Забруднення йде екології. Тобто тут іде це посягання на право людини і на здоров'я. Вода забруднена також. Люди намагаються абстрагуватися, ховатися від тих силових спецслужб, які сконцентровані на тому, щоб когось притягнути до, ну, своєї від такої так званої правової системи, притягнути до відповідальності. І люди застосовують дуже багато зусиль, щоб не приваблювати до себе увагу, щоб не притягувати до себе увагу оцих спецур.
Дуже ризикована там ситуація і е, така, таке відчуття, ніби можуть якось з дітьми проводити бесіди, випитувати про сім'ю, про батьків, хто чим дихає, хто що говорить. Ну, ось так. Далі, неокупована Запорізька область, неокупована Запорізька область на цей період. Захист стоїть, але багато суму, багато суму, незважаючи ні на що, також проблема із водним ресурсом. Природні ресурси води, вони в неналежному стані. Дуже часто води немає, забирають воду. Не, не... І окрім того, сама також екологія там дуже забруднена. Захист стоїть, але все одно буде сум, буде сум. Будь ласка, дивіться за своїми дітьми. Ще також заклади відпочинку, кав'ярні, наприклад, або супермаркети, маркети, базари. Ресурс може страждати там, де поля, щось засівають, щось вирощують. Там може бути проблема. Проблема, проблема живлення ґрунту, от щось таке, не знаю. Проблема живлення ґрунту. Ну і стосовно обстрілів, ситуація така, що П П О постійно, ну от повітряні сили наші постійно в напрузі, в очікуванні, щоб одразу заблокувати. Тобто там, ну, вони не сплять практично, вони не сплять постійно з відкритими очима, щоб зустріти вогонь. Буде багато відбиття у повітрі, буде багато уламків. Багато уламків. Ну і <clears throat> деякі люди не мають іншого вибору, як співпрацювати з ворогом. Злиття інформації йде. Злиття інформації. Чи знайдуть їх?
Когось знайдуть, так, на цей період когось ще відловлять. І навіть може відловити дерга, дерга, бо тут військовий. Військовий, які, обороноздатність яких перетворюється на їхні жахи, страхи тощо. Ну, так, далі дивимось. Дніпропетровська область. Дніпропетровська область до двадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Дніпропетровська область, покажіть. Ну, карта відбиття, вона говорить про те, що буде багато роботи і разом з картою майстра захищати або певну територію, або захищатися від великої кількості заліза, яке буде падати. Конкретні місцини їх цікавлять. І карти говорять ще про це, що щоб остаточно обмежити ворогу, то не буде задоволення своїми результатами, розумієте? Тобто тут ділиться п'ятдесят на п'ятдесят сумніви, чи вони зможуть обмежити якусь ворожу ціль, чи ні. Іншими словами, чи буде прильот, чи ні. Але будуть робити все. Робити будуть все, щоб зупинити. Ну, бачите, підвішений, підвішене, а ну що, про що він? Багато емоцій щодо змін, щодо, ну, можуть бути постраждалі, на жаль. Можуть бути постраждалі. Тому будьте, будь ласка, обережні на цей період. Можуть бути десь конкретні якісь місцини, їх цікавлять, десь біля води, тема води, ну от знову ж таки. І е, П П О, тут може бути статися та ситуація, закрита перспектива для того, щоб відбити щось десь можуть не добачити, десь може бути ситуація, коли багато буде розсипатися, багато розсипатися. І це от сімка пентаклів в мене як, ну, карта П В О, П П О, вона перевернута. Тому тут, знову ж таки, ворог полює на захист. Ну, ось так, відбиття можуть бути у повітрі багато.
Знову ця карта. Над певною місциною, як, на яку вказали, як, ну, от, місце знаходження якогось е, об'єкту, який вже злили, який вже розказали, про який вже розказали, якісь сірі тіні, сірі люди, сірі тіньові люди. Ну, ось так в мене вийшло. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна! Тримаємо стрій та бережемося. До побачення!